Девіз «Завжди перші» намалювався не з повітря. Ви першими зустрічали ворога у дві тисячі чотирнадцятому і ви стали залізною стіною московській навалі у дві тисячі двадцять другому. Від імені працівників нашого фонду хочу щиро подякувати вам за вашу титанічну і без перебільшення героїчну службу. Ми маємо за честь допомагати вам у вашій звитязі.
двадцять першого листопада – день створення десантно-штурмових військ України. Бажаю, щоб ви були здорові, сильні, міцні, щоб Боженька оберігав вас всіх. І головне, нехай горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Слава Україні!
Коли ми бачимо чи чуємо про маруновий берет, ми завжди знаємо, що це про якість. Це про якість вишколу, це про якість хлопців, бійців і дівчат, звісно. Це про сміливість і звитягу.
Вітаю всіх, хто служить в десантно-штурмових військах. З вашим святом! Фонд компетентної допомоги армії «Повернись живим» продовжує допомагати і забезпечувати вас всім необхідним обладнанням для того, щоб ви мали змогу виконувати надскладні завдання. Від себе особисто хочу сказати дякую. Дякую за вашу силу, за вашу відвагу, за те, що завжди перші.
Дорогі бійці, солдати, офіцери десантно-штурмових військ України, я щиро вітаю кожного з вас з вашим професійним днем, з вашим професійним святом. Я щиро пишаюся дружбою з вами і пишаюся тим, що можу називати себе вашим другом. Ви завжди перші в найскладніших ситуаціях гордо несете український прапор, прапор українського воїна.
Щиро рада приєднатися до усіх поздоровлень з Днем десантно-штурмових військ З С У. Бажаю завжди триматися впевнено, як на землі, так і в повітрі.
Дорогі побратими, вітаю вас з Днем десантно-штурмових військ, святом мужності, героїзму та відваги. Десант завжди в авангарді війни, безстрашно йде у бій та виконує найскладніші завдання, незалежно від обставин. Український десантник – це жах і вирок для російського окупанта. І яка б ворожа еліта не протистояла Д Ш В, зустріч з українським десантом на полі бою стає для ворога останньою.
Ми, гурт «Антитіла», передаємо вітання десантно-штурмовим військам. Хлопці, дівчата, ви як ніхто знаєте, що таке штурм, що таке бути на передовій, що таке виконувати наказ і досягати результату.
Завдяки вам ми досі з України.
Друзі, десантники, ви окраса і гордість сил оборони. Недарма ваше гасло «завжди перші». Ви дійсно завжди перші, ви дійсно завжди кращі. І велика гордість бути вашим сучасником, вашим співвітчизником. Ми на вас взоруємося, разом рухаємося вперед до нашої перемоги. Слава Україні!
Знаєте, як кажуть, небо ваше. Та не тільки небо ваше, все ваше. Зі святом, дорогенькі.
Для мене це честь поздоровляти героїв України, найкращих, найкращих українців і українок. Тому я поздоровляю, дякую, що бороните нашу державу, дякую, дякую, що даєте змогу розвивати Україну всередині. Ми обов'язково не підведемо і разом до перемоги.
Підрозділи Д Ш В – це професійні та високомотивовані бійці, які на цій війні виконують найскладніші завдання. Штурмові, оборонні, в степу, в населеному пункті, будь-де, на будь-якій ділянці фронту ви долаєте опір ворога. Воїни Д Ш В – це золотий фонд української армії і надійний захист батьківщини від російського агресора. Бажаю вам усім міцного здоров'я, відваги, наснаги добити ворога і вигнати його з нашої землі. І нехай удача буде на вашому боці.
Я щиро бажаю кожному з вас залишатися живими, неушкодженими, ну а нам всім великої спільної перемоги. Слава Україні!
Бажаємо міцного козацького і завжди повертатися з бою зі щитом. З Днем Д Ш В!
Вітаю, обіймаю, уклін. Ви наші найкращі і ви наші завжди перші.
Слава Україні! Слава героям десантно-штурмових військ!
Ви еліта З С У та гордість України. Пошана, уклін і вдячність.
Для Д Ш В немає неможливого. Ви завжди там, де ви найгарячіше, там, де насправді вирішується доля нашої країни. Бажаю вам міцного здоров'я, незламної волі та шляху до нашої перемоги. Слава Україні!